Це котельня підприємства «Теплоенергетик» у Кропивницькому. п'ятнадцять років її не використовували для подачі тепла. Нині готують до запуску. Замість старих котлів працюватимуть два нові.
Відновлюють для більш ефективної роботи і для того, щоб розгрузити котельню юго-западну котельну частину, перенаправити потоків і якби е, воно зв'яз- пов'язано з економічністю, е, щоб було і більше теплоотдача, і е, менші, менші затрати були.
Ця котельня одна з двох у місті, які готують до роботи після простою.
В минулому році в нас експлуатувалося двадцять три котельні, в цьому році буде двадцять п'ять котелень. З цих двадцяти п'яти котелень дев'ятнадцять відремонтовано.
Теплове господарство міста готове до опалювального сезону на вісімдесят три відсотки. Під час воєнного стану газ будуть економити, каже керівник підприємства Олександр Чельник.
Однозначно будуть зменшені обсяги газу, який буде постачатися для потреб таких підприємств, як наше. Це говорить про те, що чекати абсолютно комфортних температур не слід,
До опалювального сезону з меншими обсягами газу готуються, говорить заступник міського голови Олександр Вергун.
Можливо, десь якісь будуть е, котельні не працювати з метою е, економії. Деякі котельні будуть е, працювати на альтернативних видах палива. Це, е, можливо, і тверде паливо, вугілля, деревина е, або пілети. Е, Деякі котельні, може, будуть комбіновані, якщо ми візьмемо, це я як приклад говорю, як сценарій.
Борг теплоенергетика перед «Нафтогазом» – дев'ятсот мільйонів гривень.
Половину боргу того, який ми маємо за спожитий природний газ, компенсуємо за рахунок державних коштів, а інша половина буде реструктуризована терміном на вісімдесят чотири місяці.
Газ, який споживає кожен з нас, це український газ. Жодної краплини російського газу в опаленні, в приготуванні їжі немає. Критично важливо в повному обсязі і своєчасно оплачувати рахунки за газ. Саме оплата сприяє стійкості газопостачання.
Попри борги, газ Кіровоградщина отримає, говорить директорка обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
У нас вісімсот дев'ятнадцята постанова Кабінету міністрів України від липня місяця, яка покладає спеціальні обов'язки на, на, на «Нафтогаз Трейдинг», який повинен забезпечити обсяг газу для кожного теплопостачального підприємства. Всі ці обсяги газом пораховані нашими теплопостачальними підприємствами, надані Мінрегіону України, вони будуть доведені, і у кожного теплопостачального підприємства з «Нафтогаз Трейдингом» буде чітко визначений обсяг газу, який вони зобов'язані кожного місяця надати теплопостачальним підприємствам.
Олександр Чельник радить жителям утеплювати свої помешкання.
тому що втрати тепла в будинках шалені.
Кропивничанка Марія Яновська має в квартирі централізоване опалення. Показує електрообігрівач, який підготувала до зими.
Якщо не дадуть опалення, то буду включати дуйчик і грітися або ковдри.
Споживачами централізованого опалення у Кропивницькому є чотирнадцять з половиною тисяч родин. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.